Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. В магазин додали контейнери на новий танк ERIH KONZEPT 1, він називається, це СТ 9 рівня. Давайте ж подивимось, що у нас є тут за пропозиції. Ну, по-перше, як і завжди, є за золото, але з деякими відмінностями. Раніше було 10 штук і 5 штук можна було купити там безлімітну кількість разів. Зараз же ж 10 штук 20 тисяч золота коштує, по-перше, і це у нас акційна пропозиція. 5 штук 12 500, 3 штуки 7 – це акційна пропозиція один раз, і 2 штуки за 2500 акційна пропозиція. 20 штук 45 тисяч золота ми можемо придбати безкінечну кількість разів. Отак wg вирішили з нас виманювати золото, яке ми з вами накопичили, тому ціна, ну прям дуже сильно виросла. У нас тут немає легендарного каму, на танк шанс відсотків 5, як завжди, і тут є ще грандіозний контейнер, 1% шанс випадіння, 10 тисяч золота, 0,31. Ну і всякі там бустери, талісман, з кожного такого буде випадати, збираємо 30 і забираємо танчик. Коротше кажучи, щось овер дорого. Також можна придбати і за гроші, ось є такі ціни, і на офіційному сайті в магазині wotblitz теж можна це все буде зробити. Ну, за гроші мається на увазі придбати. І я оце сижу і думаю, що робити? Відкривати 10 штук, спробувати акційну пропозицію, а вдруг випаде, якщо ні, то вже придбаю за 45 тисяч золота. Але, ну, це нереально дорого, я не знаю, от я коливаюсь, дуже сильно коливаюсь. Давайте, напевно, все ж таки спочатку візьмемо 10 штук за 20 тисяч, перевіримо свою вдачу, якщо ні, ну тоді вже, напевно, візьмемо 45 тисяч золота 20 штук. Бо нам його потрібно обов'язково вибити, тому перший контейнер пішов, і давай мені зразу танк. Ану. Ні. 750 золота нам випадає. Давайте закриваємо магазин і переходимо в сховище. Можливо, нам звідси буде трошки краще випадати. Перед тим, як продовжу, нагадую вам, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар, відкривали ви чи ні, з якого вам він випав чи не випав. І підписуйтесь, якщо ви новенький, дивіться інші відосики, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня. У нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, ми там публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу, і в телеграмі зараз відбувається розіграш на Battle Pass. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим стрімом, вірніше відео, а ми з вами продовжуємо відкривати. Ще у нас є 9 контейнерів, і сподіваюся, нам пощастить вибити цей танчик з конкретно них, для того, щоб не купувати дорогу пропозицію. 1000 золота. Ну, золото потрошку випадає, але наша головна задача — це все ж таки отримати танк якомога дешевше, тому що я не хочу витрачати на, мені здається, спірний танк так багато ресурсів.
Але я вже відчуваю, що мені не пощастить. Я думаю, що можливо навіть випаде з 30-го. 100 золота. Нічого цікавого, бустери. Так, у нас залишається дуже мало контейнерів. А саме ще один. Так, ну wg. Тримаємо кулачки. Ні. Ні, ні, ні. Нам не випадає за 10 контейнерів, тобто за 10 акційних не випав танк. І тепер дивіться, я не можу придбати ще 10 штук, як це було раніше. Тому що купуємо за 45. Ну, дивіться, це реально, скажімо так, ну, скам. Реально. Ну, от, я вам кажу, як людина, яка повідкривала багато таких контейнерів. Це дуже дорого. Я вам, напевно, не рекомендую відкривати, тому що, ну, мені здається, воно не вартує. Цей танк не вартує того, що він вам може випасти так дорого. Але, так як я роблю контент, мені цей танчик в цілому потрібен. Тому давайте купую 20 штук за 45 тисяч золота. Мені дуже боляче відірвати це золото від свого аккаунта. Вже відчуваю, як ви пишете в коментарях, що це прес-аккаунт, що тобі те золото і так далі. Ні, це не прес-аккаунт, це мій основний аккаунт, тому я взагалі до wg не маю ніякого відношення. Я не є їхнім офіційним контриб'ютором, і мені здається, вони взагалі про мене не знають. Тому можете зразу такі коментарі не писати. Добре, давайте рухаємось далі. Ми відкрили вже з вами 15 контейнерів і нічого цікавенького з них нам з вами так і не випало. Ну, почали взагалі випадати бустери. Ну, це буде рофл, якщо мене розведуть і дадуть тільки за 30 відкриттів, тобто за талісмани, цей танчик. Хоча мені здається, що його прям не сильно зараз хтось відкриває. Так. Ні. Ну, бачите, якщо б я навіть би придбав би 10, 10 і 10, ну, вірніше, 10 і 10, все одно він би мені б не випав. Тому в будь-якому випадку мені доводиться було б купувати третю десятку. А так, типу, я купив <laughs> як зразу. Ну, окей. Ну, я вам скажу так, що перші 10 відкриттів були, напевно, найприкольнішими, там хоча б золото падало. А тут падають одні бустери, ікси і більш нічого. Ну, напевно, ось тут нам випадає. А ну, давайте. Так, з 24-го контейнера нам випадає танк. Нам випадає танк. Давайте я отак зроблю скріншотик.
Ще залишається на 6 контейнерів, можливо, це якраз вони будуть нам найцікавішими і буде тут падати декілька разів, можливо, ще танк випаде. Або хоча б 10 тисяч золота, щоб ми хоч трошечки відбились. Ні. Так, ще 4 контейнери. Проглянемо трошечки ще по танку, ТТХ. Хоча ми вже їх давно спойлерили, показували в себе в Телеграмі, Діскорді. Так, ну давай, щось цікавеньке. Ну дай хоч трошечки відбитись, ну. Ні, 100 золота. Зараз нам він випадає 100%, тому що ми його зібрали по талісманам. Ну, що вам сказати, ви самі бачите, як мене щойно заскамили. Нічого цікавого не дали, танчик дали з 24-го контейнера, і по ходу цього всього відкриття не було, ну, там багато золота не випадало і так далі, і тому подібне. Тому я не пам'ятаю, скільки в мене було золота на аккаунті, здається, 907 чи щось типу такого. Тобто, ну, мені цей танчик наразі обійшовся десь в 50, напевно, 57, десь так, тисяч золота. Кому цікаво, ви можете подивитися на початку мого відкриття, скільки в мене там було і скільки залишилось. Ну, щось типу, от так, мені здається. Тому ось такий ТТХ у танчика. Я його, звісно ж, обкатаю. Сьогодні на стрімчику, якщо все буде добре. Сьогодні у нас п'ятниця, 6 вересня. Але якщо ви дивитесь це відео пізніше, цей стрім все одно залишиться, і ви зможете подивитись. Якщо за ігролад цього танчика, потрібен він вам чи не потрібен, є щось в ньому цікавого чи немає, і вже вирішити, потрібно вам його вибивати так задорого, чи, можливо, і не потрібно. Вам всім дякую за перегляд. Не забудьте написати в коментарях, як вам моє відкриття, тільки, будь ласка, без спойлерів. Відкривали ви чи ні, підписуйтесь. Нагадую, телеграм-канал, Discord сервер. І дякую вам ще раз всім за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.